Будинок за адресою Старокостянтинівське шосе три А став місцем постійних суперечок між мешканцями та підприємицею. Три роки тому на першому поверсі у комерційному приміщенні забудови відкрили кухню. Найбільше турбує мешканців запах, який, як кажуть, чути у квартирах та під'їзді.
Чути запах кухні, чути запах тих продуктів, які готують. І це ну, дуже незручно для проживання, це некомфортно, це ну, запах воняє, це не просто там десь щось підгоріло, всяке ж може бути на кухні, ви ж розумієте, що таке кухня. Ці питання дуже давно піднімалися. Ну, як дівчата сказали, років три ми це діло штурмуємо.
Лариса живе на першому поверсі будинку, каже, що відчуває неприємні запахи найбільше.
У мене лічно в квартирі такий запах і нальот уже, що я мию кожен вечір. Я з нею розмовляла, вона неодноразово була у мене в приміщ... в квартирі. Вона каже, давай ми тобі зробимо витяжку, щоб не воняло, давай ми то зробимо. Ну як це можна мені робити, якщо воно з витяжки і знизу постійно йде?
Також, за словами мешканців, у підприємства немає потужної вентиляції, яка змогла б вивітрювати приміщення і не дозволяти запаху поширюватись у будинок.
Ми пропонували, ми просили, і рішенням комісії було встановлено, що потрібно вивести витяжку на десятий поверх, поверх будинку, але витяжка не була виведена за цей рік.
Суперечки загострились із початком відключення світла. Мешканці почали жалітися на шум генератора.
І от така ситуація з шести ранку сьогодні. І в період відключення світла планового і аварійного завжди працював генератор, і це заважало просто нам жити, спати і знаходитися.
Ще один із приводів для сварок стала забудова, яку, за словами мешканців, було облаштовано незаконно. А доступу до укриття немає.
Зробила забудову, яка є незаконною, рішення якої ми маємо. Приїжджав, комісія міської ради приїжджала, це були і архітектура, і екологія, і Держспоживслужба. І рішенням, рішенням міської ради було прийнято, щоб цю забудову демонтувати.
Як кажуть мешканці, результатом суперечок стали погрози.
Почали йти при погрози. І від неї, що вона кого-то подобає, ну це всі це буде зафіксовано в поліції.
Відповіді на скарги мешканців ми шукали у підприємиці. Аби відкрити підприємство, Інна Велика виграла тендер понад три роки тому. На кухні готують їжу для пацієнтів кардіоцентру та госпіталю. Усі документи на ведення бізнесу має. Зізнається, що паркан, який встановила, справді не відповідав критеріям благоустрою. Після скарги його демонтували. А вхід до приміщення зазначений у плані забудовника, тож він не підлягає демонтажу.
Оцей парапет і ці сходи Забудовником були змайстровані, і це у нас єдиний вхід до нашого приміщення. Просто, ну, якщо люди цього не знають, у нас немає іншого входу, у нас тільки цей вхід.
Тобто, коли ви в'їхали, саме власне це Скарги щодо вентиляції також не відповідають дійсності, каже Інна.
Воно тут було.
Документи із встановлення системи має та показує її наявність на кухні.
У нас вентиляція, е, у нас є своя вентиляційна шахта, незалежно від е, мешканців будинку. Е, Це у нас є викопіровка е, забудовника, де позначено, що у нас є своя вентиляційна шахта. Вентиляція зроблена вище конька криші три метри вверх. І в їхній будинок немає такого доступу, щоб я розбризкувала парфуми. Якщо в них хтось там йде і парфумований, то я за це ж не відповідаю.
Починає роботу підприємство із сьомої тридцять. Як каже власниця, коли були відключення електроенергії, справді вмикали генератор, аби приготувати сніданок для пацієнтів. Щодо дзвінків із погрозами мешканцям, каже, що до цього немає ніякого стосунку.
Я сама не погрожувала, я завжди стараюся всі питання вирішувати лояльно і мирно. Про які погрози говорять мешканці, я не, не знаю, тому що вони назвали якісь там фамілії, що їм хтось там погрожував, я таку, таких людей взагалі не знаю.
Також підприємиця показує укриття в будинку. За словами жінки, доступ до нього є у всіх, а ключів від сховища немає, так само, як і від під'їзду. Конфлікт між мешканцями та підприємицею триває вже кілька років поспіль. Та чи дійдуть до взаєморозуміння, чи продовжуватимуть ворогувати – справа обох сторін. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».